Є новина, друзі. Гетьманцев оптиміст або не робіть з людей лохів. Дослухайте до кінця. Гетьманцев опублікував таку статистику, прогноз чисто, чистої міграції на мільйон осіб. Це м, прогнози ен бе у. І от е, там вказано, що от в двадцять шостому році з України може виїхати двісті тисяч осіб, а в двадцять сьомому будуть повертатися вже сто тисяч, а в двадцять восьмому ще півмільйона. Тобто буде велике повернення українців. Також буде падати е, рівень безробіття е, до дев'яти відсотків в двадцять восьмому році. Тут до двадцять восьмого року. Але знаєте, що цікаво? До речі, це є в мене в телеграм-каналі є новина, в шапці профіля, можете подивитися цю статистику. Тут в цій статистиці написано, що в двадцять третьому році, ну вони прогнозували, вийде двісті тисяч осіб, в двадцять четвертому п'ятсот тисяч осіб, в двадцять п'ятому триста тисяч осіб, ну і в двадцять шостому двісті тисяч е, осіб. А як же ж у нас за кордоном, ну, по різним цифрам пишуть десять мільйонів українців знаходиться, <laughs> які виїхали під час війни. Ну, прогнозисти, вони серйозні. Знаєте, просто людям розказують, як лохам. Як лохам. Багато не вийде, все буде нормально, бізнес залишайте, працюйте, хоча повна срака в країні. От сьогодні дивився відео одного ресторатора зі Львова. Він каже, ну там на нього якусь скаргу написали, що піцу якусь зробили, чи неякісно, чи задовго. Я не вникав, якщо чесно. Але він каже, ну знаєте, так ну, неприємно, каже, навіть на це відповідати, бо що така катастрофа, в такій сраці мій ресторан той знаходиться, і е, з електрикою проблема, і з людьми проблема, зі всім проблема. Ну, тобто категоричні збитки і дуже серйозні, бо це ж орендоване приміщення в більшості людей, особливо в центрі Львова. І от нам розповідають, ви не переживайте, двісті тисяч вийде, і хоча раніше інші роки абсолютно неправдивий прогноз, бо в нас десять мільйонів людей в Європі знаходиться. Не розказуйте, краще розказуйте людям, коли ви їм дасте світло, газ, тепло і всі блага повернете і зменшите ціни на всі комунальні послуги, а також дасте відповідні кредитні лінії відкрити для бізнесу. Тим більше сьогодні Європа виділила дев'яносто мільярдів. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля. Підписуйся.